Усім доброго дня! Сьогодні хотіла поділитися з вами цікавим випадком із моєї дерматологічної практики. На прийом прийшла пацієнтка із скаргами на інтенсивне випадання волосся. Ну, щоб дерматолог міг оприділити, в чому причина, ми зробили трихоскопію. Нічого по трихоскопії, в принципі, не зрозуміли. Коли я почала збирати анамнез, з її слів, я почула, що пацієнтку інтенсивно турбують болі в нирках, тобто біль в нирках, і вона лікувалася з приводу цього. Ми розписали їй пакет аналізів, яких потрібно здати. Звичайно, сума виходить чим, чимала. І один із аналізів, який я там написала, є вітамін Д. Пацієнтка подивилася ці аналізи і каже, ну давайте ми вітамін Д здавати не будемо, тому що я його уже певний час приймаю. Я спочатку якби задумалась, думаю, ну справді вона приймає, дефіциту не буде. Но потім, от знаєте, інтуїція лікаря спрацювала, і я дякую за це, я кажу, ні, давайте все ж таки ми здамо ось цей вітамін Д, щоб потім не сумніватися. І що ви думаєте, після того, як вона це все здала, ми подивилися, усі ті попередні аналізи, які там був досить великий список, вони були всі в нормі. А от вітамін Д просто, як грубо говоря сказати, зашкалював. Тобто, про що це свідчить? Пацієнтка неконтрольовано приймала вітамін Д, і у неї на фоні гіперавітамінозу була інтоксикація. І потім я вже зрозуміла, що і не дарма її турбувала проблеми з нирками, тому що, як виявляється, на фоні інтоксикації її теж боліли нирки. І вона думала, що це в неї запалення з нирками, а це зовсім не запалення, це така інтоксикація і навантаження на, на нирки. Самолікування є шкідливим, а ще більше неконтрольоване приймання БАДів.